Є чому. Отруйною змією сичить кругом небезпека. В глухівських та сторонницьких лісах чигають ординці. Ох, дулить буша, болить душа за княжну Гальшку. Ох, не Беата, занепокоїла дитя.
У темні часи живемо, князю. Підступний ворог чатує нас звідусіль. Виходу Острозької Біблії жадає.
Я, князь Константин Василь, маршалок Волинський, воєвода Київський, каштелян Тарнавський.
Запис.
Та чи хтось посміє стати на перекорі моїх задумів? Я поборець вірної православної віри, яку заснував тута мій предок Володимир Хреститель.
Князю, знай, я і мої вчені мужі Острозької академії будуть завжди підтримувати тебе у всьому до скінчення днів.
Життя моє догорає, як свічка. Що залишиться після неї? Безформена плямка розтопленого жиру. А після мене що? Слід, який лишає людина, найважливіше в її земному житті. Це те, по чому судитимуть нас наші нащадки, і те, від чого залежить, ким вони будуть.
Ходи до нас, небого, розрадь моє серце.
Здрастуй, дорогий дядечку. Йдучи до вас, ненароком почула вашу розмову. Не турбуйся, князю, все буде гаразд.